Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Yaroslava Event. І сьогодні у мене буде таке прибирання. Прибирання вдома і прибирання на вулиці. <laughs> Тобто дитячу кімнату буду сьогодні прибирати і косити травку. Почну з дитячої, <laughs> тому що вона зовсім вже так забарахлилася за декілька днів. У нас були гості, і за період гостей я нічого не роблю в дитячій, воно якби як є, так і є. Нікого не докучаю своїми якимись правилами домашніми і так далі. Тож починаю прибирати, спочатку забираю всі, весь одяг, розкладаю його, просто кидаю його на ліжко, а потім буду розкладати. І збираю усі ляльки зараз. Єва мені допомагає взагалі-то прибирати в кімнаті, але коли там не дуже багато іграшок розкидано, тобто коли ось так багато горою, то вона реально не може це все сама прибрати. Але коли іграшок так помірно, то вона знає, де що лежить, куди що покласти. І у нас навіть таке правило виникло, що о восьмій вечора вона йде прибирати свою кімнату, я йду готувати їй вечерю, і потім вона до мене повертається, їсть, потім ми йдемо митися і лягаємо спати з книжечкою. І е, такий графік реально дуже класно працює, окрім днів, там, де у нас англійська на <laughs> сьому вечора, тоді ми, звісно, не встигаємо дещо зробити, але, в принципі, е, дитина так дисциплінується і дуже прикольно все виходить. Я все розкладаю зараз по місцям. Дуже прикольно, коли є такі контейнери. Ми купили шафу для зберігання дитячих іграшок саме в Ікеї. Я дуже довго шукала якогось такого плану шафу, але щось мені тоді, на, на, на період, коли я вибрала шафу, не подобалась шафа така з Ікеї. Мені вона здалося якось примітивною, але потім, доки я шукала, щось думала, мені все ж таки вона так <laughs> запала, припала, і е, я зрозуміла, що це реально прикольний варіант. І е, у житті цей варіант просто ідеальний. Ці контейнери, вони такі легкі, дитина може спокійно їх виняти і сама туди засунути. Е, вони легко миються, тобто нічого не потрібно, там ніяких засобів, нічого, просто водичкою або тряпочкою можна все це протерти. І е, прикольно, що можна також цей контейнер, контейнер взяти, там понести в ванну, набрати туди якихось іграшок і піти у ванну, щось там побавитись. Можна також, ми з Євою гралися, в них наливали воду, і щось у нас було по типу басейну для Барбі, і вона їх там купала, теж дуже прикольно. Тобто реально я ці контейнери і це зберігання взагалі дуже всім рекомендую. Воно якби, по-перше, дитину дисциплінує, що де лежить, вона там все по категоріям у нас розпи-, розписано, не просто там запихані <laughs> іграшки.
Дитина знає, в якому контейнері, де лежить її там улюблена іграшка, і це класно. Тобто всі, основна частина, верніше, у нас розписана по цим контейнерам. Також є такі мішки, біля цього контейнеру там є у нас мішок, там у нас зберігаються такі великі якісь іграшки по типу машинки для Барбі, там якась пральна машинка, швейна <laughs> машинка, таке все. І е, великий такий ще мішок стоїть біля комоду, там я зберігаю для Єви такі м'які іграшки. Взагалі м'які іграшки, я вважаю, що це найтаке, <laughs> не, не знаю, навіть самі найнепотрібніші іграшки, мабуть, у дитячій кімнаті, тому що, е, ну, я не знаю, як у кого, але моя дитина м'якими іграшками майже не грається. Тобто вони виконують роль просто е, декору, <laughs> декору кімнати. Але чомусь, да, вона полюбляє їх саме купувати, е, дуже любить, коли хтось їй приносить е, ці іграшки. Але так, щоб гратися, ну, раз, хіба що в якийсь театр або там дитсадок якийсь, ось це таке. А у самому вігвамі ми ховаємо ляльки. І, <laughs> ну, то прикольно, там е, є якась ліжечко для лялечок, і таке. А у цьому е, ящику, це, до речі, мій ще ящик з мого дитинства, у мене таких і два. Один там стоїть у Єви на шафі, а один тут. І в ньому ми ховаємо такі якісь пазли, якісь на магніт такі іграшки. Це лише частина, <laughs> інша частина лежить у Єви в шафі там на першій поличці, щоб вона там дістала, але то вже таке, знаєте, дуже <laughs> великий вже ящик там. Його вже не хочеться ставити в саму кімнату, тому що буде вже занадто всього. А це я вже розпаков... запаковую дитячу кухоньку. Це теж одна з моєї мрії, щоб у Єви була така іграшка. А ці іграшки я показую, які зробила, зв'язала моя мама. Морозиво, яєчню і печиво Орео. Ось такі вона нам нав'язала прикольні штучки. Ще є десь сосиска, але я вже потім після прибирання знайшла її <laughs> там під комодом. У цій дитячій кухні там мікс всього, і там є і нові, нова, новий посуд, і є мій посуд ще з дитинства, і моєї сестри посуд, тобто там все-все намішане. Так, тепер я починаю прибирати сам комод. До речі, цей комод мені не дуже подобається всередині. У нього ці ящики, вони якісь Ну, саме дніще, воно фанерне, і я не знаю, він доволі такий великий, але і, ну, і я розумію, що туди має складатися велика кількість одягу, але він до неї не розрахований. Тобто він розрахований, щоб там лежало там парочку кофтиночок, парочку штанців якихось і все. Але для мене це, ну, якось не дуже. Так, тепер я змінюю ковдри. До речі, ті ковдри, які я змінила, це зв'язала е, мама чоловіка, бабуся наша. Е, <laughs> у нас всі якісь <laughs> рукодільниці. Ось. А цього зайчика зв'язала моя мама теж. Такий він м'ягусенький-м'ягусенький, прям е, вона нас бавить такими іграшками, дуже любить в'язати. Зараз вона е, так вдохновилася е, саме м'якими іграшками дитячими, і ми цьому дуже-дуже раді. Е, Там ще було у мене відео, як приїхали мої батьки, і вона привезла нам маленькі сплюшки, чотири сплюшки, і з однією Єва просто класно спить, вона вважає, що ця сплюшка їй допомагає заснути. Я навіть не думала, що Єва у мене буде спати взагалі з м'якою іграшкою, тому що вона зазвичай бере м'які іграшки собі до ліжечка, але потім перед, прямо перед сном вона їх викидає, бо вони їй заважають, все, типу, <laughs> до побачення. А з цією саме спить. Так, тут я вже прибрала цей будиночок, нашу багатоповерхівку з Лего. <laughs> Люблю, до речі, прибирати в кімнаті дитячій, тому що це такий маленький ігровий всесвіт. Тут <laughs> якось так час летить непомітно, це якось не посуду мити, скажу так, <laughs> набагато приємніше прибирання саме в дитячій кімнаті. У нас навіть буває так, що Єва там грається собі чимось, я прибираю у неї, і ми так якось разом проводимо час теж прикольно. Так, у нас ще тут е, така штучка є, <laughs> якби така, типу, поличка, але це вимушена поличка. Там просто батареї і воно обшите гіпсокартоном. Тому у нас так, ми думали це прибирати при ремонті, а потім вирішили забити на це. І, в принципі, прикольно, що на цю поличку можна так порозкладати книжечки, і Єва собі там обирає, яку книжку вона там хоче почитати на ніч або там в день. Ну, вдень ми вже давно не читаємо чомусь, я не знаю навіть чому. Якось ми перестали. Я е, зараз більш наполегливо з нею хочу займатися саме вивченням чогось, тому у нас якось література стала на задній план. Ось так вже все виглядає в прибраному вигляді. Можна трошки перепочити, піти собі на каву. Якщо буде цікаво, можу зняти окреме відео про цю кімнату, про меблі та речі, які ми сюди купували, де ми взяли, де купили.
Тепер час обіду, буду готувати дуже просту лазанью. Я взяла чотири стегна, заправляю своїми улюбленими спеціями: копчена паприка, часник, сіль і перець. Я вважаю, що ця комбінація приправ найвдаліша, більше нічого не потрібно, м'ясо завжди виходить дуже-дуже смачним і, до речі, картопля також. Ось, і я обжарюю це м'яско майже до готовності і паралельно буду робити соус бешамель. Змішую два масла, звичайне та вершкове, додаю дві ложки борошна, все перемішую, щоб не було комків, і додаю молочко сімсот мілілітрів. Додаю трошки солі і постійно помішую цей соус, доки він не загустіє. Замість листів для лазаньї я буду використовувати тісто філо. Я кладу по два листи на кожен шар. Зараз викладаю на перший шар м'ясо і поливаю його соусом. Поливаю половиною соусу, повністю таким дуже товстим шаром, щоб повністю покрило м'яско. Другий шар також я беру два листа філо і вже поливаю томатним, томатною пастою. Я цю пасту купила у Новусі, мені дуже подобається ця торгова марка. Цей соус, він гоструватий, тому для діток це не, ну, не дуже, я про це не дуже знала, тому що <laughs> я на пробу взяла його, тому Єва в мене цей шар з лазаньєю не їла. Але для дорослих це дуже і дуже реально смачно. Тобто саме цей соус додав такої пікантності страві, що прям хочеться їсти, їсти цю лазанью прям безкінечно. Далі я ось так от шар філа відкладаю для того, щоб залити сюди соус і закрити саме тістом усю лазанью. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Далі я дістаю, покриваю все сиром, у мене моцарелла і пармезан. Можна, в принципі, будь-який ваш улюблений сир, або який залишився вдома. В принципі, тут байдуже. Головне, щоб була така е, сирна скоринка, е, яка, сир, який дуже гарно плавиться, головне. Також додаю ще втертий пармезан. Мені подобається, як пармезан при плавленні дає таку скоринку саме. І ставлю ще на п'ять хвилин, чисто для того, щоб сир розплавився. Ось і все, готується дуже швидко і дуже просто, тож спробуйте також такий варіант лазаньї.
А тим часом настав вечір, і ми вирішили з Євочкою покосити траву. Вона мені сьогодні вирішила допомогти, е, верніше, ось так от своїми справами позайматися, <laughs> а мама буде типа своїми. Ось. Е, і дуже прикольно, я люблю, коли вона біля мене, а я щось там роблю, а вона там допомагає мені завжди. Зараз я буду начебто її наздоганяти, вона буде тікати від тої газонокосилки, щоб <laughs> вона її не задавила. Вона дуже любить, до речі, в таку гру грати, і воно якось нам обидвим, <laughs> обоєм весело. І оце зараз я їй роблю лабіринт з трави, щоб потім бігати там. Ну, коли ми так, то я кошу траву, звісно, не за годину, а десь за дві, а може і за три, <laughs> коли ми так дуже довго. Але це весело і це прикольно. Ось вона навіть мені зараз буде допомагати змінювати цей контейнер. Бере травку у ручку і несе з мамою у компост. Ось такий у нас насичений за емоціями вечір. Дуже класно ми побігали, побісилися, втомилися, коли прийшли додому. Вже тільки митися, їсти кашки <laughs> і лягати спадки. І, в принципі, сил більше ні на що ввечері у нас і не залишилося. Тож дякую, що були з нами, дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть нам коментарі. Ми будемо вам відповідати дуже-дуже з великою посмішкою. Я так люблю, що ви мені щось пишете. Я навіть не сподівалася на настільки відкриту публіку, але дякую. І українці, ви реально найкращі. Всім до побачення!